Молитви ранішні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, прости мені всі провини мої перед Тобою, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю небесний, утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші, святий Боже, святий, кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти, гріхи наші, води прости, беззаконня наші, святи, зглянься і цілий немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вставши після сну, припадуємо до тебе, благи і ангельську пісню, співаємо тобі Всемогутній. Свят, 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 єси Боже, молитвами, Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти, Господи, що від сну підняв мене просвяти розум і серце, і уста мої відкри, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Тройце, свят свят, свят Си Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде і вчинки кожного виявляться, тому зо страхом взиваємо опівночі. Свят, свят, свят єси, Боже молитвами, Богородиці, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що Ти з великої милости Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством. Підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти мої очі мисленні, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні і в піснях славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа Царя і Бога нашого, прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого, прости, провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє, я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив, отже праведний ти в слові твоїм, і справедливий у присуді Твоїм, ось Бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости твоєї явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся. Оми мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх і нечистиви не вернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я все палення, ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм силом. І хай збудуються стіни єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник твітельців. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного за Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії і пилаці, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків в єдину святу Соборну апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але ти визволи мене від усього злого, і хай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну вставши, ранішню, приношу тобі спаси, пісню і припадаючи, прошу тебе, не дай мені заснути в виріховній смерті. Але пожалій мене, ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми швидко і спаси мене в предстоянні і молитві і посні нічнім пошли мені світлий і безгрішний день, Христе і Спаси мене, до тебе, владико чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся і до праці твоєї стаю з твоєї милості. І молюся тобі, допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене і введи в царство твоє вічне, бо ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На тебе вся моя надія, і тебе я ще раз славлю, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милости Твоєї, щедрости Твоєї дав мені рабу Твоєму, минулу ніч перебути, без напасти від усього злого і супротивника, Ти сам, владико, Створителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, Боже Небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш, і нас смирених доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни, або перетворення, сам безсмертний царю, прийми молитви наші. Які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедро Твоїх, сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо, чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла й Духу, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня, єдинородного сина Твого. Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде, суддя всіх, відплатити кожному по його ділах. Нехай не в розслабленні і лінощах, а в бадьорості і щирій праці, ми з'явимось готовими і відемо з Ним у Божественне царство Його слави, де голос невмовкний тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти є істинне світло, що освітлює і освячує Все, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний, Боже і Милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо тобі. Що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайною твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, щоб прославляли ми твою владу, отже мовимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші вуста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе. Без початкового Отця і з єдинородним Твоїм Сином, і Пресвятим Богим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Твою, владичице, молю тебе, мій розум просвяти благодаттю, чинити по правді мене, настав шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні укріпи, сон з невіри від жени, молитвами Твоїми, Богоневісто. Звільни з гріховних пут, що ними я скутий, охороняй мене в день і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене, ти, що життєдавця Бога народила, оживи мене умертвенного пристрастями. Ти, що народила світло невечірнє, вечірнє, просвяти мою засліплену душу, опричудна владична палато, мешканням Святого Духа мене створи. Ти, що цілителя народила вилікуй душі моїй багаторічні пристрасті, розбурханого життєвою бурею, на стезю покаяння мене спрямуй, визволи мене від вічного вогню, від червія злого й пекла, повинного в багатьох гріхах. Не покажи мене радісним бісам, застарілого нечутливими згрішеннями, створи мене пернепорочна мати новим, звільни мене від усякої муки і владико всього ублагай. Сподоби мене заслужити небесної радости за всіма святими, Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого, пошли мені причиста струмінь сліз, щоб очистити скверну моєї душі. Стогін від мого серця тобі приношу, безперестанку відгукнись, владичице, молебну мою службу прийми і Богові благоутробному принеси, вище від ангелів, мене вищим за все світські створи, світлоносна покрова небесна, духовну благодать у мене направ, руки підійму і уста осквернені скверною для похвали, все непорочна. Душу Душоростлінних ворогів мене позбав, Христа старанно благаючи, йому честь і поклоніння належить, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий, Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любови ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх. Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті твоєї, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар але більш як обов'язок. О, Спасителю мій многомилостивий і невимовний в милості, ти сам сказав Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерти не побачить повік. Коли ж насправді віра в тебе спасає тих, що у вічаї, то я вірую, спаси мене, бо ти Бог мій і творець, віру цю Боже мій замість діл. Зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких ти виправдав би мене, але тієї віри моєї, нехай вистачить замість діл моїх. Вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від твоєї руки й захисту. Але хочу чи не хочу, спаси мене Христе, спаси мій. Вийди мені назустріч, рятуй мене, богину, Ти бо єси мій Бог від утроби Матері моєї, сподоби мене, Господи, нині возлюбити тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити тобі без лінощів і щиро. Як служив раніше облесливому сатані, нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, в усі дні життя мого, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий ангеле приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не попусти злому Духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу, о святий Ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі й тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого. І коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благости. Амінь. О, пречиста діва, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі. Не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на твоє милосердя, погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум, любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого, викорений пречиста з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця, безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя. І всі темні і брудні думки і та наміри зцілив владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо ти благословенна від усіх родів і славиться причисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий. Бо я щиро до тебе звертаюся, скорого помічника і молитвиника за душу мою, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших, спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай. І Христом Твоїм охороняй нас, оселю Твою, Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день, дай мені цілком віддатися волі Твоїй святі в усякий час цього дня, в усьому настав і підтримай мене, який б я не одержав, звістки протягом дня. Навчи мене сприйняти їх із спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля Твоя в усіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями, в усіх несподіваних випадках. Не дай мені забути, що все ти послав, навчи мене щиро і розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи й не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести в тому прийдешнього дня та всі події сьогодення, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати, і любити. Амінь. Пом'яний, Господи Ісусе Христе, Боже наш, милості щедроти Твої від віку суші, заради яких Ти став людиною і розп'яття, і смерть, заради спасіння, православно в Тебе віруючих. Претерпіти зволив єси, і воскрес із мертвих, і вознісся на небеса, і сидиш праворуч Бога Отця, і милостиво споглядаєш на моління тих, хто смирено всім серцем призиває тебе, прихили вухо твоє і почуй моє смиренне моління, нікчемного раба Твого серед пахощів духовних, що приношу тобі за всіх людей Твоїх, і найперше пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш. Церкву Твою святу Соборну й апостольську, що чесну свою кров за неї пролив єси, і її твердий зміцний пошир, збагати за мири, і, і непереможною від ворогів пекельних повік збережи, розбрат церков, Тихомир, думки поганські вгаси, єресі знищені й скорени, безбожництво вигуби, і на ніщо силою святого Твого Духа притвори». Владу нашу миром оточи і від усякого ворога й супротивника охорони, вклади в серце їм усяку добру й спокійну думку про церкву Твою святу і про всіх людей Твоїх, щоб і ми в спокої тихе і безтурботне життя провадили в істинній вірі, у всякому благочесті та чистоті. Спаси Господи, і помили святіших вселенських патріархів, православних, преосвященніших митрополитів, архієпископів єпископів, пресвітерів, діяконів, весь чернечий чин і весь придше церковний, що поставив єси їх пасти Твоє словесне стадо і молитвами їх помили і спаси мене грішного. Спаси Господи, і помили Отця мого Духовного. І святими його молитвами прости гріхи мої. Спаси Господи, і помилуй батьків моїх братів, сестер і рідних моїх, і всіх родичів моїх та друзів, і дарує, миртві та все добре. Спаси Господи, і помилуй старих і молодих, бідних сиріт, вдовиць, хворих засмучених. Тих, що в біді, в скорботі, у злизнях неволі, у в'язницях на засланні, особливо ж тих, що за тебе і віру православну, безбожниками, відступниками та єретиками переслідувані, пом'яни їх відвідай, укріпи заспокой і скоро силою Твоєю, полегшення волю і визволення їм подай. Спаси Господи, і помилуй доброчинців наших, що допомагають нам, жаліють і доглядають нас. Дають нам милостиню і просять за нас, недостойних, молитися за спасіння і вічних благ Твоїх отримання. Спаси Господи, і помилуй посланих на службу тих, що подорожують отців, братів і сестер наших і всіх православних християн. Спаси Господи, і помилуй тих, кого безумством своїм я спокусив, і справдивої дороги звів, а на погані й негідні діла напровадив їх Божим Твоїм промислом на істину путь, знову їх настанови. Спаси Господи, і помилуй тих, що ненавидять і кривдять нас, і роблять нам напасть, не допусти їх до загибелі через мене грішного, тих, що від православної віри відступили, погибельними єресями засліплені, і від церкви нашої відкололися, світлом Твого пізнання просвяти і до святої Твої Соборної апостольської церкви знову приєднай. Мерзену безбожну богохульну владу скорени, а правовірну утверди, силу християнську піднеси і милості твої багаті нам пошли. Пом'яни Господи, спочили святіших патріархів православних, Пресвящених митрополитів, архієпіскопів і єпіскопів, священничі і чернечі чин, притчи церковний, що тобі послужили, благочестивих і повік незабутніх фундаторів святих храмів. І у вічніх Твоїх оселях зі святими упокої, пом'яни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, батьків моїх, і увесь мій рід і прости їм всі провини вільні й невільні, їм царство і причастя вічних Твоїх благ і Твого безконечного і блаженного життя насолоду, пом'яни Господи, і всіх надії на Воскресіння і життя вічне, спочилих отців, братів і сестер наших. Православних християн, що тут і повсюди лежать, і зі святими Твоїми досяє світовиця Твого в сели, і нас помилуй, як благий і чоловіколюбний. Амінь. Подай Господи відпущення гріхів усім раніше спочилим, у вірі надії на Воскресіння Отцям, братам і сестрам нашим, і створи їм вічною пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів, усім раніше спочилим у вірі й надії на Воскресіння, отцям братам і сестрам нашим, і створи їм вічною пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів, усім раніше спочилим у вірі і надії на Воскресіння, Отцям братам і сестрам нашим, і створи їм вічну пам'ять. Достойно є, і це є істина славити Тебе, Богородицю, пресноблаженої, принепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від Херовімів і незрівняно славнішу від Серафімів, що без істиління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.